Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина п'ятдесят дев'ята. Таємниця Реймського Євангелія. Що ж воно таке, те Реймське Євангеліє? Чому воно таке знамените? Знамените воно тому, що воно є давнє. А нам воно знамените, тому що воно є пам'яткою давньої української мови одинадцятого та чотирнадцятого століть. Чому те Євангеліє зветься Реймським? Тому, що воно лежить в бібліотеці міста Реймсу. Як те Євангеліє потрапило у Францію до міста Реймс? Того ніхто не знає. Маємо декілька версій того. Перша версія того, що король чехів та Священної Римської імперії Карло четвертий викупив те Євангеліє десь в Угорській Русі та надав його монахам, щоби ті довели його до ладу та дописали. Чому купив в Угорщині? Тому що в Угорщині, коли сиділи на троні Арпади, русини та напіврусини, то Руська церква існувала поруч із грецькою та римською. Та Руська церква то була церква від святих Кирила та Методія. Як на угорський трон сів Карло Роберт із роду Капетингів, то він почав поволі витісняти грецьку та руську церкву з Угорщини. Та руська церква ще й дотепер існує в Угорщині. Але літургію там переклали з української мови на мадярську. Літургія ведеться угорською мовою, тому всі ті русини-українці, що туди ходять, поволі поставали угорцями. Друга версія то та, що король Карло четвертий зростав у Франції, навчався у Франції, та там те Євангеліє і купив. Як став він королем чехів, то поселився у Празі, хоч був разом з тим і імператором Священної Римської імперії. Кажуть, що Карло четвертий більше дбав про Чехію, як про Священну імперію німецького народу. Привіз Карло четвертий до Праги і Реймське Євангеліє. Відродив у Празі службу Божу у руській мові, запросив монахів-русинів, вигнавців із Угорщини, збудував для них Емауський монастир та дав тим монахам цісарську вказівку дописати та упорядкувати те Євангеліє. Бо знавці говорять, що перша кирилична частина того, що було написано в одинадцятому столітті, то лише третина або, може, четвертина того, що мало би міститися в Євангелії. Де поділася решта аркушів з початком і кінцем, того ніхто не знає. Хто ж він такий був, той Карло четвертий, що так дбайливо опікувався тим Євангелієм, написаним у давній українській мові? Про це почитаємо у книжці Святослава Семенюка. Діяльність Кнгути Ростиславни в Чехії припадає на тисяча двісті перший — тисяча двісті вісімдесят п'ятий роки, а її відгомін тягнувся аж до початку шістнадцятого століття. Кунгута Ростиславна, то є дочка Ростислава Михайловича, чернігівського князя. Вона одружилася із Пшемиславом Другим, чеським королем, і народили вони сина Вацлава Другого. Вацлав Другий мав, крім свого сина, кілька дочок, зокрема Елізавету Елішку. Її чехи у тисяча триста одинадцятому році видали за Яна Люксембурзького. Чи то Ян, чи його брат був імператором Священної Римської імперії. Єлізавета мала від того Яна аж шестеро дітей, в тому числі Вацлава, знаного в історії як Карло четвертий. Про результати Єлізаветиного виховництва Карла четвертого, який у тисяча триста сорок сьомому році став імператором Священної Римської імперії, найкраще свідчить його діяльність. Вже у тисяча триста сорок восьмому році він відновив у Чехії писемність давньоукраїнською мовою, щоправда, із використанням не грецької, а латинської абетки. Звернувся до Папи Римського по дозвіл відкрити у Празі біля Вишгорода Слов'янський Емауський монастир. Вишгород – то столиця Хорватського князівства. Тепер той Вишгород перебуває у межах міста Прага. Та запросив до того монастиря монахів з угорських православних монастирів, які позакривав угорський король Карло Роберт. Викупив у Франції Реймське Євангеліє, яке привезла Анна Ярославна, і наказав монахам завершити роботу над ним. Монахи у тисяча триста дев'яностому році зробили на цьому Євангеліє приписку, що його подло руського закону псал єсть святий Прокоп, тобто Прокіп із Сазавського монастиря в одинадцятому столітті, писав відповідно до руського закону, і що то письмо русько дав небожтик Карл четвертий, дав небіжчик Карл четвертий. Карл четвертий написав житіє святого Вацлава, проголосив його своїм патроном. Святий Вацлав – це символ боротьби чехів з німцями, і Карло, цей імператор Священної Римської імперії німецького народу, проголосив Вацлава своїм патроном. Ну, дай Боже.
Збудував замок Карлштейн і до розпису його каплиці у візантійському стилі залучив майстрів, що вірогідно походили з Угорської Руси. Також Карловий міст, Карловий університет і ще, мабуть, багато чого іншого. Тобто дбав Карло про руське Євангеліє, тому що мав він руські чернігівські корені та мав руське виховництво від мами Елізабети Елішки. А хто ж такий той святий Прокіп, що писав те Євангеліє? Про те теж прочитаємо у тій ж книжці. Давньоукраїнська складова відіграла величезну роль у формуванні культури та духовності чеської нації. З хроніки Сазавського монастиря випливає, що його засновника Прокопа, народився дев'ятсот вісімдесят другий, помер тисяча п'ятдесят третій, переслідували. Мав той Прокіп світське прізвище Скаба, народився у селі Хотувін біля колишньої столиці хорватського князя Славника Любичі, тепер то Лібице над Цедліною. Прокіп досконало знав давню українську мову, писав нею, писав нею свої твори, тож, напевно, розмовляв нею з дитинства чи просто вивчив її, коли здобував освіту у Вишгороді. Хорватський Вишгород тепер перебуває у межах міста Прага. Коли католики розпочали переслідувати Руську церкву, він був змушений залишити родину і переховуватися не серед чехів, а біля Чорних Буд, на землях давньоруського племені Дулібів. Те дозволяє припустити, що за походженням він був білим хорватом або дулібом. У тисяча тридцять першому році Прокіп зустрівся з королем Олджихом, коли той полював у лісах над Сазавою. Після того, несподівано для німців, король почав підтримувати Руську церкву, наказав збудувати Сазавський монастир і виділив для нього величезний масив землі під Милобужем. До тисяча п'ятдесят третього року Прокіп збудував тут монастир, церкву Богородиці та каплицю Івана Хрестителя. Таким чином Олджих намагався унезалежнити Чехію від Риму, а отже і від німців. Прокіп був видатною особистістю як для української, так і для чеської історії. Поряд з Іларіоном Київським він є першим знаним нам творцем давньоукраїнської літератури. До нього усі твори були анонімними, а от Реймське Євангеліє має конкретного автора, його писав святий Прокоп. Нині відомо близько десяти пам'яток давньоукраїнської літератури, пов'язаних із Сазавським монастирем.
Отже, першу кириличну частину Євангелія писав святий Прокіп давньоукраїнською мовою білих хорватів або дулібів. Як те Євангеліє змогло опинитися у Франції, тут маємо декілька версій. Одна версія говорить про те, що Реймське Євангеліє Карло четвертий знайшов десь в Угорщині, наказав монахам його дописати, і вже аж потім гусити відвезли його до Константинополя. З Константинополя його рятували від турків до Італії. І вже звідти кардинал Карло із Лотарингії перевіз Євангеліє до Реймсу. Під час французької революції Євангеліє обідрали, бо його обкладинка була оздоблена дорогоцінними металами, золотом, сріблом, та ще й всередині були зашиті мощі святих. Усі вже думали, що воно пропало навіки, аж раптом знайшлося. І вже аж Наполеон наказав його покласти до Реймської бібліотеки. Інша версія говорить, що між русинами-українцями Дунайської Руси та Київської Руси був жвавий економічний, політичний та культурний обмін. І те Евангеліє із Сазавського монастиря попало якимсь чином до Ярослава Мудрого, а Ярослав уже подарував його своїй доньці Анні. Інша версія говорить, що Анна Ярославна дорогою до Парижу заїжджала у Прагу і там у монастирі придбала те Євангеліє. Чому воно було недописане, проте версія мовчить. Може, воно було й дописане, та великий імператор Карл четвертий, коли був маленьким хлопчиком Вацлавом чи Вациком, чи як його мама звала, грався тою старою книжечкою та й повисмикував листочки. Далі Карл четвертий поселився у Празі. Він, певно, відчував провину перед Богом через те, що попсував святу книжку, вписану у рідній мові. Проте прочитаємо іще уривок із книжки Святослава Семенюка. У Сазавському монастирі святий Прокіп почав писати знамените Реймське Євангеліє, яке по дорозі у Францію придбала Анна Ярославна. На той час книги кирилицею переважно писалися в Богемії, і в Києві знали про те. Згодом цю історичну пам'ятку викопав великий шанувальник давньоруського мистецтва і руської церкви імператор Карло четвертий. Він був правнуком руської княгині Кунгути Ростиславни і дозволив відродити літургію на давньоукраїнській мові. Карло запросив із Семигороддя, єдине місце, де тоді ще продовжувала функціонувати Руська церква, але вже як православна, монахів і відкрив для них у Празі Емауський монастир. Семигороддя, Семигородське князівство, воно утворилося пізніше, а у цей час то, то були землі угорської корони. Але там значна більшість людей то були русини-українці. Де ті монахи у тисяча триста дев'яносто п'ятому році завершили роботу над тим Євангелієм. Щоправда, писали вже не кирилицею, а з використанням глаголиці у її хорватському варіанті.
Чому монахи із Семигороддя другу частину дописали глаголицею у хорватському варіанті? То, певно, тому, що ті монахи були русинами-українцями із якогось племені білих хорватів. Перша держава білих хорватів, що ми знаємо, то держава Самослава, князя Самослава. Його потім назвали якимось купцем Само. А остання держава то держава князя Славника. Державу руських племен білих хорватів, Велику Хорватію, розібрали. То ті походи нашого Володимира на хорватів дев'ятсот вісімдесят перший — дев'ятсот дев'яносто третій роки. Ті племена білих хорватів, що увійшли до Київської держави, залишилися русинами-українцями. Ті племена, що увійшли до Чеської держави, стали чехами. Ті, що до німецької, стали німцями. Ті, що до польської, стали поляками. Хоча я ще в дев'яностих роках зустрічав у польській Сілезії поляків, точніше людей, що бідкалися, що вони не знають, хто вони такі, бо не відчували себе ні поляками, ні німцями, ні чехами. Щодо Руської церкви, то то є церква від святих Кирила та Методія. Та церква була напряму пов'язана з Римом, а літургія там була у мові русинів Панонії, так званій церковнослов'янській мові. То мова учнів святого Методія, святих Горазда та Сави. Саме та наша церква частково відродилася у Бересті у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому року. Саме вона, як Українська греко-католицька церква, що напряму була і є пов'язана з Римом, поза Варшавою, Прагою, Віднем, і прищепила українцям українську свідомість. Завдяки тому ми й маємо тепер державу. Так що ж приховує Реймське Євангеліє? Приховує те, що її писали русини-українці з Дунайської Руси, що саме там, у Дунайській Русі, перебував центр культурного, релігійного, національного та політичного життя русинів-українців. Правильніше сказати, Реймське Євангеліє нічого не приховує. Просто ми ще не вміємо прочитати та зробити висновки. На цьому, пані та панове, завершимо п'ятдесят дев'яту частину. Всім дякую за увагу. Читав, як умів, Петро Билина. Слава Україні!